І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами гра I am Черепашка. <laughs> Зразу поліпшують мені ваші ніки настрій. Отже, вже я в передчутті поліпшено чудового бою. На DBV-152, оце був чудовий постріл. З підпалом, так? Згорить повністю. <laughs> Ха-ха-ха-ха. Так, вже поліпшений настрій. На DBV-152 карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Я ще не встиг навіть привітатися, як вже таке нахлопушення. На 1400 ЄБР з підпалом спалив просто хламіще. <laughs> Ну отже, наш герой має скіліще. Так, може ми йому і надамо вже якийсь зразу ж титул з першого бою, так. У нас, ми знаємо, є супер скіліще, неймовірне скіліще і фантастичне скіліще, так? А є ще неймовірно фантастичне скіліще. Ну це дуже вже треба якийсь такий крутезний бій зіграти, так? Всіх перехлопушити. Тоді буде неймовірно фантастичне скіліще. Перший ворог знищений, 2557 настріляно. Кожен постріл точно в ціль. А наш герой грає, до речі, не один. А, це він взяв до взводу, напевне, так? Ну, давайте привітаємо його також. Потрапив на ЄБРчику Ворон. Потрапив за рахунок нашого героя на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. А я бачу клан Профі, так, я так розумію, Профі UA або професіонали UA. <laughs> То наш герой, бачимо, що профі. Кожен, ну майже кожен постріл і все влучно точно. Я вже вражений, до речі. 3325 вже настріляно, це ще не пройшло у нас 2 хвилин бою. Від однієї позиції, ну це в нас що? Це в нас імбіще з конструкторського бюро, завжди на ньому, ну, не менше, так скажемо, 8 тисяч настрілюють, так, не менше воїна беруть на ньому. Тож завжди ми в перечутті. І бачимо номер 33 958 чи 68. А ну в кого перший номер є, цікаво, у наших чудових та поважних підписників? Також пишіть в коментарях. 3-2 рахунок по бою, що у нас далі? Поїхав у нас там Патон, б'ється з верхнього респу по А-лінії з тяжем. По центру Мантікора проти Мантікори. У них там, ну, дуель на дуель, так скажемо. Тут наш братішний братіш на ЄБРчику допомагає чим? Він підсвічує, так? І він тримає в напрузі суперників. Також по ньому ж будуть там з імбополочки пострілювати, і вони будуть по-любому не влучати в нього. І це чудово, поки вони перезаряджаються, Ми їх будемо перехлопушувати. Ну тут вже трішки поспішив, бо я вже так перехвалив, перехвалив, що наш герой АМ Черепашка кожним пострілом пробиває та наносить шкоду суперникам. 4, до речі, не в нашу користь, бо там Т-57 Хеві по А-лінії все ж таки впорався з нашим братішом. Мантікора відступає, у нас на базі нікого немає, а нам, в принципі, поки що на базі нікого і не потрібно. Якщо що, то ми повернемось. <laughs> Невгамовний у нас братішний братіш на ЄБР намотує кола. Я думаю, там вже, ну, напевно, 30 кіл вже він там намотав. Цікаво, щоб ще й в статистиці показувало, скільки на ЛТшці намотує кілометрів, так, за бій. Знітився там, бачимо, по річці. Ну як знітився? В нього там дуель на дуель з Маусом. Він не звертає уваги. Ану, профі. <laughs> Влучив точно в піксель, точно в командирську башенку. 6 425 настріляно. Ну, я думаю, тут не менше буде 10. З такими темпами не менше 10 тисяч буде на хлопушку. Там втрачаємо ми ще братіша. Ну, щось він дуже так наглючу там один поїхав. Це в нас, в принципі, не штурмова ПТХ, але ми бачили, що вона на других лініях себе непогано відчуває, а десь, може, навіть і на перших, коли вже підхлопушені такі надхлопушені суперники, щоб у нас альфіще вистачало з них. От у нас альфіще 808, альфіще вилетіло із Іса 7. Ну і, напевне, за його маневреність, так, це такі імбіще, от мені здається. Тому зразу ж, як тільки вони з'явилися, зразу ж показали бої і зразу нахлопушувально вихлопушували. І що саме для мене, ну, я був здивований, що саме живі залишаються ДБВ в фіналі бою вже. <laughs> Хоч і в зарубіжжях таких учасників. Ань, за дніще, два вороги знищено, 7600 настріляно. Вражаючі постріли дійсно. Наш герой має скіліще, отже, зразу ж йому супер скіліще ми надамо титул. Бо я не пам'ятаю, показував наш герой чи не показував ще бої, ну от, мені здається, не показував, тож за перший бій супер скіліще ми йому титул надамо. Отже, чекаємо ще крутіших боїв, щоб вже й неймовірне скіліще отримати, або фантастичне. Так? Фантастичне — це вже коли ти там Колобанова або один проти сімох залишишся, вісьмох, <laughs> так, переклопушиш, тоді так, тоді буде фантастично. А так вражаюча битва. Повернулися там, бачимо, ТВП, Мантікора кликав на допомогу, братішний братішний ТВП повернувся і зустрічає Мантікору. Нам що? Ну, в принципі, там грилю треба було б допомогти, напевне, тому що Іс його зараз вихлопушить звідти.
Там на імбоположці залишилася СТРВ і гріль. Гріль вже надхлопушений так, що його можна дохлопушити одним пострілом. А з СТРВ ще там можуть бути проблеми. Братішний братіш підсвічує далі. Зараз з концепта там підсвітить. Не впорався там наш гріль з ІСом. Ну, я і казав, що він там із ними не впорається. Нічого, ми за тебе помстимося, так? Це у нас на стволі гармати одна відмітина, так я розумію? Ні, дві. Дві рисочки, це однаково, це одна відмітина, так я так розумію. Я тут не влучив. Якби ще в піксель туди влучив, я б <laughs> зразу ж неймовірне скіліще б надав типу. 9 тисяч вже настріляно. Я хотів 10 в цьому бою. Ще в нас 8 хвилин до завершення бою. 3 вороги знищено. Там з мантікорою ніяк не можуть впоратись. Кликали на допомогу, і наш братішний братіш також відгукнувся, поїде зараз допоможе. Наш герой також буде його кликати на допомогу, бо треба буде продавлювати. І сад, я думаю, без проблем ми зараз там вихлопушимо, а там далі треба буде продавлювати. Ну, оцей перший постріл ВБР з початку бою, це було щось дійсно неймовірне. Це так пощастило нашому герою, а не пощастило суперникам. Ну, я так розумію, що ще він підпалює непогано, так? У нас залишилось всього 3 бронебійних снаряди. 281 пробиття. Це чудове, шикарне пробиття. 15 секунд перезарядка з 800 альфіщею. 330 у нас комуляк. Ну, побачимо. Ну, комуляки, вони по екранам, якщо або по гуслям стріляти, то вони можуть не пробивати. А ще ж треба згадати, скільки в нас фугасів. 76, небагато. Але якби були десь 100, ну так, щоб 120 пробиття, то можна, ну, тут і так імбіщенське імбіще, але була б альфіща 980. Так, там впоралися з ЄБРом. Т-57 Хеві там застряг, він далі не буде просуватися. Поїхав гріль, ну він не поїхав, він думав, типу, приєднатися допомогти Ісу 7, але нарвався. І зразу ж постріл, і зразу точність, влучність. Так, також гармата точно влучна. Втратили братіша! О, ну все, ну це зараз наш герой розізлиться по-любому. Оце <laughs> розізлився і трішки перенервувався. Треба було там показувало пробиття по башті, так? Під башту, під гармату туди могло влетіти. Так, ми хотіли 10, ну 10 по-любому буде, а може ще й більше. Бо ще один постріл і вже 10 тисяч буде на хлопу. Тут світиться як новорічна ялинка. А на нього агресивно Маус поїде. І ти вже знітився, не знає, куди себе діти. Так, не хвилюватися, розхвилювався трішки.
Бо так все залітало, а тут бачимо, що... Ну, чому розхвилював? Не хоче він нарватися на постріли СТРВ. Два. Це фугасом було тільки що. <laughs> Ну, 98 вибив зі 100. Все, там зараз гриль його доб'є. Гриль помстився до нашого гриля. Все, поїхали вперед. СТРВ, я думаю, вже не проблема для нас. Ну і може бути проблема Т-57 Heavy, бо він там зашкірився. Ну, а нашому що герою? Просто на базу зараз виїжджати. Там 60 ТП впав туди в ту канаву, так? А СТРВ відступив. Все, зрозуміло. Ось. Погано. Чудово. І вже що? І вже майже 11 тисяч настріляно. <laughs> 4 вороги знищені. Ще воїна, так? Ми хотіли, от я ж розповідав, що завжди воїнів беруть, ще воїна, ще є по кого постріляти. СТРВ і концепт там вони шотні якраз по пострілу будуть. Пішла масована атака, вже і Мантікора по центру поїхала, ТВП. Вже покинули того 57 хевів, думають, та ладно, хай він там вже, він там зашкірився. Хай відпочиває. Ну і бачимо, що у нас ПТХи непогано себе в цьому бою відчувають. Гриль 4 знешкодив, ДБВ наш 4 знешкодив. Та йому на захоплення, бо їхати зараз. Зараз, я думаю, Мантікора, от вони будуть зараз братішними братішами об'єднаються. Поїдуть із ТВП там вихлопнуть без проблем. Чудовий показовий бій. <laughs> З чудовим настроєм, супер скіліще отримав зразу ж сходу. От саме за постріл по ЄБР. Ну, знітився, знітився. Він взагалі думає, хоче просто вижити. Він десь там І бачите, ТВП його не може знайти. А може він зараз приїде, почекає. А, ні, він би пропідсвітився. Навіть якщо по Аліні поїхав, він би підсвітився. Ну що, знайдуть чи ні? А цікаво. Не знайшли. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Євроменчик на DBV-152. Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Так, а це ДБВ, я вам скажу. Ну, з конструкторського бюро, по-моєму, там один якийсь був такий собі танчик. А так всі реально імбіщенські імбіщі, які нам показували бої на них, то це дійсно. Ну, є такі, знаєте, як імбіщенські імбіщі, якщо маєш скіліще, так? А взагалі-то всі дуже крутезні. От з'явився цей ДБВ. Я був реально вражений. Зразу ж перші бої на ньому показували, ну такі реально крутезні. Ну я просто, я не міг зрозуміти чому. І я до сих пір не можу зрозуміти чому. Ну дивіться, ну на що він схожий? Ну 10 рівня у нас ПТГ, картонна. На гриль схожий, схожий, альфіща така ж така, перезарядка така. Чому він такий популярний? Можливо, що в нього силует низький, можливо, що в нього... Та хоча і гриль не такий помітний, правда? Ну я так собі порівнюю. Чому він крутезний такий? І чому він так багато нахлопушує демедж? Давайте, ну ви вже експертні експерти. Давно я, до речі, ну ви там поважні свої якісь думки пишете в коментарях, а давно я експертних експертів не писав. Давайте, ну, поясніть мені, так, чому він такий імбіщенський? <laughs> Реально він може нахлопушити. Я думаю, що тут не менше 10 тисяч знову нахлопушить. От реально, він не менше 10 тисяч за бій нахлопушить. В умілих руках, так скажемо, також. Ну це ПТХ чехословацька. Це в нас кустова, але вона може десь і поблизу битися, під'їжджати. Можливо, за рахунок силуета, можливо, за рахунок ще й рухливості своєї, маневреності. Так? Я пам'ятаю, був бій, класний такий був бій на карті Мурованка. І він під'їхав там, де були зарубіжжя, і від рельєфу. Бах, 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 бах. І там також десь 10 тисяч майже настріляв. <laughs> Поки там було зарубіжжя між тяжами. Так, ну це мої думки вслух, свої думки вслух, свої поважні думки та експертні пояснення пишіть в коментарях. Свої чудові та цікаві історії також не забувайтеся писати в коментарях. Ну і те, що ви думаєте про цей бій. Поки що обережно-обережно, але те, що я казав, поїхали б зблизька вже поб'ємося, а чому б і ні? Допоможемо, кобру тут вихлопушити. Там бачимо, Бачетальйон 25 IB відступає. Ну, кобра далі не поїде, це точно, у нас там і тесак стоїть, у нас там петехи стоять. У нас в центрі проблемні проблеми. От ми центр зараз втрачаємо, Т-30 там залишився, він ще поки що там тримається. У нас по іншому фланзі, по першій лінії, ну, нормальні такі сили, вони там також ДБВ їх в напрузі тримає. Немає артилерії в цьому бою, щоб їх повихлопушувати. І кобру вже артилерія, чудовий артилерист вихлопушив. Бачимо, там є простріл, там наш братіш пострілює.
Мантікора там тримає впереді, так, також напрузі, що танки не можуть проїхати, просвітити. А ДБВ там тримає, наші братіші там познічувалися, бачимо, на першій лінії. Адже загрозлива загроза. Так, ну що, стрільнемо? Стрільнемо, чому б ні, на 800 з копійками. Чудові постріли. Вже, до речі, настріляно 4000, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Та й вже трупік штовхає. А? Ага. Альфіще, щоб з плюсом пройшло. Ну, Альфіще, в принципі, так, з плюсом. Вона же ж 800, по-моєму. Так, 800. У нас з плюсом проходить. І бачили, з Леопарда майже 900 вихло. О, тут уже підставився. Вже СТБ, самурай. Ну, небезпечний, реально. Моя, ви знаєте, найулюбленіша СТшка в грі. БК вибив. Тепер у нас вже перезарядка 30 секунд. <laughs> Комплекти. Готуємо. 5-5 рахунок по бою. Просадка по ХП незначна, в принципі, у нас, так? Ми граємо десятки проти дев'яток. Все, поїхали вперед, вихлопушили. А тепер центр. Братіш там тримався, тримався. На Т-30 також вже сміливіше пішов, але був дуже жорстоко за це нахлопушений. Леопард Прототип A також нам тут знадобиться. Ми зараз будемо що заходити в задніще суперника. Ось вона тепер граємо як штурмовий. <laughs> Так? Уже 5 тисяч на стріль. А ну я хотів 10 тисяч, щоб було на стріль. Вже майже 6. 8-6 рахунок не 8-7, але... Ну ми втратили, дивіться, ДБВ там продавив реально, ну, <laughs> небезпека яка в ньому. Картонний картон продавив, у нас там 3 танки було по першій лінії. Тепер Тесак підсвічує, а гриль буде стояти дефити. У нас тут що залишилось? Контракаро, 1 МК2, гриль. І ще якийсь, так? Що якась ПТХ, я так розумію, залишилась. СТБ ми побачили, де ми за той підступний постріл йому помстимося по-любому. Ну, вже в фіналі бою, я так думаю. А наш герой вирішив все ж таки об'єднати, бо там кличе на допомогу братішний братіш на бачаті. Об'єднатися, так, і що? І продавити все ж таки. У нас ПТХ така, вона, ну, огляд чудовий.
Об'єднано. Ну, якщо об'єднуємося, то тоді поїхали, продавлюємо. Бо я, правда, не знаю, там можуть же ж ПТХи стати по Д лінії, так, і прострілювати. СТБ не пересвітити. Звідси, ну, також не пересвічується. Спробувати штурманути, ну це небезпека, небезпечна небезпека. А там якось бачимо між будинками бачат вицілив. Контракара попер вперед на Леопарда. Ага, є 75-го ми побачили. Гриля, от мені гриля треба побачити. Кличе на допомогу знову братіші. Тісак там кличе на допомогу. Ану, виманюю їх сюди. Зараз Леопарда може прихлопушити СТБ, до речі. Напруження досягає свого апогею. 8-8 рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП не в нашу користь. 6 тисяч майже настріляно. Але ще ні одного не прихлопушено. Вони Мантікора поїхала і ніхто там не зустрів. На нашу базу поїхав. Яга Є100, можливо, Яга Є100 могла б поїхати в місто, допомогти там контракара приклопушити, правда? Ну, Тисак все кличе на допомогу. Ну і нема кому постріляти. Леопард потихеньку-потихеньку під містом проїжджає, до речі. Можливо, СТБ... Ні, мені здається, що СТБ взагалі там зашкірився на А0 квадрат. Бачат помернувся, Яга стоїть, чи Яга АФКшна там, чи що, не зрозуміло поки що. Поїдемо, допоможемо. Поїдемо, зараз можемо в місто просто заїхати, правда? Там в наглючу поїхали ПТшки суперників, а ми в місто заїдемо, вони будуть відступати, і ми їх тут приструнимо, так? Прихлопушимо. Чудовий був би план на бій. Там дуже агресивно, бачу, поїхала Мантікора. Неочікуванчик, неочікуванчик, вогонь. Ще да. Знову, бачите, з плюсом завжди вилітає. З чудовим плюсом, до речі. 6500 вже настріляно. Вже як штурмовик поїхати, просто вихлопушити цього контракара. Є 75-й там, до речі, він також підставляє. Цей момент, СТшка нападає там по нульовій, а СТБ, так, нападає по нульовій на наших братішів. Ну, цікавий такий, так? Контратака на контратаку йде. <laughs> Перший ворог знищений, 7 тисяч настріляно. Я думаю, Леопард там повинен впоратися з братішом. Бачат, ну нам бачат треба в допомогу, реально. Він повинен тут допомогти, є 75-го розводити.
Все, там проблем немає. Всі сюди в місто тепер їдьте. Братіші, поїхали, поїхали, го-го-го, вони всі тут. Це не помітив на об'єкт 700. На тобі в задніще. <laughs> Але надхлопушився також. Хоча тепер залітає, добирай їх там. Ну, якщо зможеш, звичайно. ДБВ там ще працював. Одного зміг. І ось він ДБВ тримав напрузі. О, буде дуель на дуель. Чудовий постріл, той не влучив. І 9 тисяч майже. Ну, 10 не буде, ну 9 буде, так? А ну давайте. Те, що я й казав, що завжди я дивуюсь, скільки він настрілює. Це реально. Ну, гриль стільки не настрілює. 9600. Ну майже. Ну дайте ще, дай, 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 добити. Дай, дай. <laughs> Чудовий бій. З чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.